Як захистити національні держреєстри від кібератак ворога, держслужбовці, айтівці і юристи говорили на форумі у Києві. Ця тема особливо актуальна після наймасштабнішої кібератаки у грудні минулого року. Тоді на її усунення, нагадаю, знадобилося майже місяць. Сьогодні на форумі йшлося, зокрема, про обмеження доступу до певної інформації, в тому числі щодо оборонних підприємств.
Ми чітко усвідомили, що все, що відбувається в житті кожного українця, безперервно зв'язано з Міністерством юстиції від народження до смерті, одруження, розлучення, довіреності, громадська діяльність, політична діяльність, бізнес. І це дуже важливий був урок для нас, тим, що ми почали думати, як покращити ці сервіси, як гарантувати безпеку і безпеку даних громадян, а також можливість користуватись ними постійно. На основі цього команда Мін'юсту після кібератаки працювала над законодавчими змінами.